Вбити зрадника. Окей, зрадника я вбила, але зараз вб'ють мене. Все зовсім пішло, на жаль, не по плану. Я хаваю гранати. Хух, наче все. Ні, не все. Стоп, стоп, стоп. Йоп, тепер сете, стоп, я... Ви бачите, що коїться? Да я ламаю моди просто. А, дивіться, я його поранила, але він там ще доходить, цей доходяга. Я би втекла звідси, але я хочу залутати ті трупи, які я вбила. Ой, <laughs> ті трупи, які я вбила, ну ви зрозуміли. Дамаг на калаші? Ні, я не чула такого взагалі. Ну, вбила гранатою. Анька граната. <laughs> Тепер називайте мене тільки так. Себе, блядь, за тьоплєнькою потримай.